Дівчатка, всім привіт-привіт. Понеділок, 4 вересня. Ну що, як у вас справи, як настрій? Готові мене послухати, Фросю свою? Я оце сіла і думаю, вітер такий на дворі, може, мене і не буде чуть, може, треба було в будинку сісти. Вийшла до вас ненадовго, а може, і трошки затягнеться відео. Значить, хочу спочатку зробити поправку по прошлому відео, де я оговорилася, сказала 2 серпня, а вже ж на носі було не на носі, а вже було 2 вересня, це перше. Маринка, спасибо тобі. Бачиш як, ляпаю ото. Ну, добре, що ви мене розумієте. Ну, говорка, да, само собою. Я розумію, що не серпень, а вересень уже, ну це ж уже голова. От. І друге, думаю про айстри, я кажу хризантеми. Дійсно, то ж були айстри. Айстрочки, звісно же. От, спасибо вам, дівчатки, що ви мене поправляєте. Дякую вам, правильно, пишіть. Безо всякого. Так, далі. У мене на столі тут є отакий перець, дивіться, бачите? Де? О. Оце такого перцю практично 6 кг. <laughs> Зробила бартер. Бартер на баклажани. От, треба буде мені його консервувати, цілий пакет отакенний. Хочу закрити лечо. Ну, думаю, це у мене вийде. От. І ще я хочу в цьому відео відповісти на питання Марінчик. Мені писала там декілька відео назад в коментарях. Значить, я викладала відео про те, що дуже страшно стає, таке життя настає, що не знаю, що буде завтра, чи голод, чи хто його знає що. І Маринка пише мені, що а зачем сухарі сушить, можна же просто тушонки купить, либо, а не проще тушонки купить. Я хотіла відповісти, як завжди, письмово, але думаю, що письмово тут затягнеться. Треба його розширити, цю відповідь і відповісти. Марінчик, дивися, я не знаю, що таке голод, і слава Богу. Але, як розказували старі люди, і понаслишки, і по книжках, і в інтернеті, і взагалі, що таке голод? Голод – це коли немає що їсти.
А коли в тебе є тушонка у шухляді, у столику, то це не голод. А голод буває, ну, я не знаю як, ну, буває він искусственный і буває справжній. Ну, буває, да. Ну, допустим, в Африці там справжній голод, там не искусственный. А в Україні був искусственный голод. Українською мовою. Штучний, штучний голод. Тобто його зробили самі люди. От. І як це робиться? Як я собі представляю? Заходять до тебе люди у хату, у будинок і вигрібають у тебе все, що у тебе є. І тушонку твою, і крупи, і муку, і цукор, і консервацію, і все, що в тебе є. От. І приставляють до тебе, до голови, допустим, оружие і кажуть, де що ти сховала. І ти достаєш усе, що ти сховала. От. Оце голод, штучний голод. І тоді, коли ти насушиш сухарів і складеш їх, перетреш їх на крошку і складеш їх в сумочку і зариєш у землю, то ти, може, і проживеш. А з тушонкою вряд ли ти проживеш, понімаєш? От я просто хотіла це питання донести людині, ну, от, більше по-другому ніяк. По-другому ніяк. Тому що голод — це дуже страшно. Це як ми читали всі, да, і да, навіть в школі ми читали про 33-й рік, як своїх їли, як людина помирає, ну вона ж помирає як? Вона засихає і все, там кості та й кожа. Її розрізали і варили. І як писалося, без солі, без солі їли, і солі навіть не було. Отакі справи. Так що не дай Бог, не дай Бог, в наше время є і в Україні зараз люди голодують. На окупованих територіях, в полоні голодують люди. Такі справи. Так що, Марінчик, я сподіваюся, що я бачите, дуже не затягла відео. Я сподіваюся, що я відповіла на твої питання, чому не купити тушонки. Ну, так. А сухарями ще не займалась. Ну, все, сподіваюся на Господа Бога, молюся, щоб не було такого, то що це дуже страшно. Ладно сам, а дивитися, коли пухне з голоду твоя дитина, це, мені кажеться, страшніше набагато. Так що, не дай Бог, не дай Бог нікому таке пережить і взагалі. І навіть вітер прекратився, як я <laughs> розповідала. <laughs> Опять начався. От, друзі мої, так що отакі справи.
А зараз я піду трошки по хазяйству працювати. От, і ми з вами ще зустрінемося. <laughs> Мені там зараз новенькі пишуть, свіженькі такі коментарі, що дуже приємно слухати мій говор. Я дуже цьому рада, друзі, я дуже цьому рада, якщо чесно, мені дуже приємно. Все, всіх цілую, люблю. Бувайте здорові, щоб у вас було все добре. Миру нам, всього хорошого. Пока.